Перейдемо до зовнішньополітичного блоку, так би мовити, зупинити всі війни на світі, розкрити славну долю Америки та створити найкраще майбутнє для громадян. Переможець виборів США Дональд Трамп озвучив свою мету, повідомляє Sky News. Трамп нагадав, що за його минулої каденції Сполучені Штати не брали участі в нових конфліктах і висловив впевненість, що зараз США зможуть досягти поставленої мети.
Сі Цзіньпін привітав Дональда Трампа з перемогою на виборах президента США телефоном. За словами китайського лідера, історія показала, що Китай та Сполучені Штати Америки від співпраці лише виграють, а від конфронтації програють. Відтак Сі виразив сподівання, що сторони й надалі будуть дотримуватися принципів взаємної поваги, мирного співіснування та взаємовигідної співпраці. Про подальший розвиток китайсько-американських відносин заявили в Міністерстві закордонних справ К Н Р. Там заявили наступне: поважають вибір народу США і привітали Трампа.
На цю тему говоримо далі. З нами Дмитро ЄФРЕМОВ, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Отже, К Н Р та США. Щойно розповіли про реакцію, офіційну реакцію М З С Китаю. Тим часом, наскільки я розумію, фондові ринки китайські дещо по-іншому відреагували на новину про обрання, про перемогу, так, Дональда Трампа в президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. Пане Дмитре, на ваш погляд, найбільш імовірний, скажімо, шлях розвитку американо-китайських відносин, як він виглядає і що на нього впливатиме?
Зараз прогнозувати його однозначно складно, але загальні контури дійсно ми можемо якось спробувати окреслити. Вони будуть полягати в тому, що Сполучені Штати під керівництвом Трампа знов повернуться до більш активної політики на китайському напрямку і взагалі в Індотихоокеанському регіоні. В принципі, ви знаєте, політика Байдена після того, як він успадкував зовнішньополітичні справи від Трампа, не дуже сильно радикально змінилась. Те саме, швидше за все, зараз відбудеться і при Трампі. Трамп просто відновить більш активно ті ініціативи, які він започаткував свого часу в діалозі або суперництві з Китайською Народною Республікою. По-перше, це буде відновлення торговельних воєн і продовження переговорів. Якщо ви пам'ятаєте, за каденції Трампа велася так звана торговельна угода між Сполученими Штатами та Китаєм, яка стосувалася тарифів на деякі важливі групи, а також прав доступу американських і китайських експортерів на взаємні ринки. І Інтерес Китаю полягав в тому, щоб зберегти якомога більше своєї незалежності і автономії від Сполучених Штатів і не допустити туди небажаних гравців. Якщо Байден проводив, проводив політику щодо Китаю, китайських компаній і ринків дуже таргетовану, націлену на якісь вразливі місця, то політику Трампа можна охарактеризувати як фронтальну атаку на торгівлю, ем, яка має місце між Сполученими Штатами та Китаєм. Отже, швидше за все, буде відновлено торговельний тиск, почнуться знов погрози ввести тарифи і вимоги зробити поступки американським компаніям, а також взяти зобов'язання, я маю на увазі для Китаю, більше купувати різноманітної американської продукції, як от аграрна продукція, можливо, навіть нафтопродукти, можливо, також продукти кінцевого споживання, але це все буде предметом переговорів. І це буде той інструмент, торговель, торговельний тиск – це буде той інструмент, за допомогою якого Дональд Трамп, його адміністрація будуть впроваджувати зовнішньополітичні зміни у стосунках із Китаєм. Тобто торгівля важіль тиску, а далі формуватиметься спектр вимог по відношенню до Китаю політичного характеру.
Пане Дмитре, щодо тиску, якщо я не помиляюся, Трамп говорив ніби про п'ятдесят, а то й навіть шістдесят відсотків на мита на імпортні товари, які стосуються саме китайської продукції. Він дійсно готовий запровадити такі високі мита? І це ж серйозно вплине на подальші дипломатичні взаємовідносини з офіційним Пекіном?
Да, він казав про шістдесятивідсоткові мита, ви абсолютно правильно кажете. Порівнюючи те, що було минулого разу, да, вісім років тому і зараз, ми можемо казати, що стратегія була так само приблизно і виглядала вона. Да? Тобто спочатку він погрожував дуже-дуже-дуже високими митами і обмеженнями. Після того, як справа дійшла до переговорів, то ситуація змінилася. По-перше, були встановлені різні тарифні, тарифні навантаження в залежності від тарифних ліній, від товарів, які Китай продавав до Сполучених Штатів, і використовувався більш такий гнучкий підхід. Тому це буде далі результатом уже переговорів, наскільки конкретно е, будуть досягнуті домовленості про тарифи. Але бачите, це от такий стандартний прийом бізнесмена. Спочатку задрати високу ціну, а потім е, торгуватися про якісь рівноважну знижку і взаємні поступки.
Пане Дмитре, зараз світ затамував подих і чекає на перші кроки Трампа, але ж це ж станеться після Нового року, коли він вже буде на своїй посаді офіційно після процесу інавгурації. Ми зараз говоримо про економічне співробітництво Сполучених Штатів і Китаю.
Якщо подивитися на точки дотику цих країн, де Китай і Сполучені Штати можуть отримати взаємовигідну співпрацю, а де можуть виникати суперечки і зростати напруга у взаємовідносинах?
Ті питання, де можлива співпраця, носять все ж таки другорядний характер. Це проблеми клімату, можливо, трафік якихось шкідливих речовин, як от наркотичного характеру, можливо, ще якісь питання, пов'язані з розповсюдженням зброї або щось таке. Але політичні питання, політичні тертя, які існують між Сполученими Штатами та Китаєм, значно гостріші. І довкола них буде обертатися е, уся зовнішня політична кон'юнктура між цими двома країнами. Найгостріше питання – це Тайвань і е, співпраця Сполучених Штатів із цим островом, який Китайська Народна Республіка вважає своєю територією, провінцією, контроль над якою тимчасово втрачений, а відтак він вимагає від всіх інших країн, з якою, з якими співпрацює, щоб вони позиціонували Тайвань і підходили до Тайваню як до невід'ємної складової материкового Китаю. І м, Трамп може поводитись тут доволі провокативно. Можна пригадати, що минулого разу він е, всупереч традиції дозволив собі комунікувати напряму із керівництвом Тайваню, із президентом, отримати від неї телефонний дзвінок і отримати її привітання з нагоди його обрання на посаду. Також можливі різноманітні візити делегацій, офіційних осіб, представників і тому подібне. Це, звичайно, буде викликати подразнення в Пекіні, викликатиме, викликатиме тертя і незадоволення в китайському керівництві. Тому це все буде об'єктом більш гострих суперечок. Хоча попередньо були вказівки на те, що Трамп не тільки Україну, але й Тайвань також готовий на певних умовах здати або поступитися Китаю.
Я ось, власне, в цьому зв'язку хотів, хотів спитати і пригадати, точніше, що, що якраз за каденції Джо Байдена відбулося це нещодавнє фактичне короткотривале блокування Тайваню. Пояснювали це навчаннями китайської, китайської армії і флоту. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, чи є різниця для керівництва Китайської Народної Республіки, хто сидить в Білому домі для того, щоб ось прощупувати, продавлювати ось цю свою, скажімо так, більш об'єктивно агресивну політику стосовно Тайваня?
Для них є дуже важлива різниця, і вона пов'язана із стабільністю і довгостроковою передбачуваністю двосторонніх відносин. Так як для європейців однією з найвищих цінностей являється права людини, так само приблизно для китайців цінністю являється стабільність. І нестабільне середовище, хаос для них створюють, скажімо, психологічний дискомфорт і повну дезорієнтацію. Це той стан, якого китайська політика завжди намагається уникати. Якщо подивитися промови, заяви, публікації китайського керівництва, там завжди ви зустрінете згадки про необхідність забезпечення стабільності. І от Дональд Трамп розглядається в Китаї як та людина, яка буде цю стабільність постійно підважувати і розгойдувати. І тому для китайського керівництва Дональд Трамп є менш бажаним переможцем американських перегонів, аніж Камала Гарріс. Тому що за демократів вони більш чітко розуміли, на що буде спрямована американська зовнішньополітична лінія щодо Китаю, як вони це робитимуть, які кроки вживатимуть, як будувати діалог і тому подібне.
Пане Дмитре, зараз у Сполучених Штатах буде тривати так званий транзитний період, це період передачі влади. А що стосується керівництва Китайської Народної Республіки, вони зараз не будуть робити якихось квапливих кроків для того, щоб м, в доброму гуморі, як то кажуть, розпрощатися з нинішнім президентом, вичікуватимуть на посаді вже нового. Як будуть поводити себе офіційні китайські особи ось ці кілька місяців?
З огляду навіть на ті слова, які я сказав до цього, вони радше нададуть перевагу дотриманню стабільної і прогнозованої зовнішньополітичної лінії, яку вони окреслили до цього. Вона стосуватиметься спроб забезпечити контроль над ситуацією в регіоні, уникнути ескалації і конфронтації, а також позиціонування Китаю як миролюбного, миролюбної країни, миролюбного лідера в регіоні, який пропонує кращу альтернативу для країн регіону в порівнянні із Сполученими Штатами. Тому так.
Угу. Ось про, про миролюбність хотів вас ще спитати. Я пригадаю ще дві країни, які останнім часом ми теж згадуємо, в тому числі, підкреслюю, в контексті Китайської Народної Республіки, Російську Федерацію та Північну Корею, які останнім часом, м'яко кажучи, посилили своє співробітництво. І ось за даними агентства Reuters, в Штатах підтверджують участь військ К Н Д Р в боях в Курській області. Скажіть, будь ласка, як буде ось ця новина, ось цей факт корелюватись в контексті політики, яку декларує Китайська Народна Республіка?
Для того, щоб забезпечувати ось цей свій імідж миролюбної країни, треба завжди вести мову про конструктив, позитив і уникати, скажімо, діалогу або позиціонування, ну, надання відповідей щодо незручних, некомфортних або негативно забарвлених питань. Тому е, китайське керівництво завжди в подібних кейсах вживає однотипну стратегічну поведінку. Воно ігнорує незручні для себе кейси, не коментує їх або каже, що не володіє інформацією з цього приводу і пропонує звертатися до якихось інших установ, джерел або е, дипломатичних місій країн. Тому від китайського керівництва ми не почуємо ніяких заяв щодо того, як вони ставляться до цього, а швидше сформулюють це як, скажімо, внутрішньополітичні справи Росії та Північної Кореї. І ця позиція для Китаю є доволі зручною і комфортною, хоча на внутрішньополітичному рівні є опосередковані ознаки того, що Китай не дуже щасливий із того, що Північна Корея зближується з Російською Федерацією, оскільки залежність Північної Кореї від Китаю буде падати, що об'єктивно, і для Китаю буде важче використовувати Північну Корею як фактор впливу на інші країни Східної Азії. Тому що Північна Корея грала схожу з Російською Федерацією роль в регіоні, вона позиціонувала себе як непередбачувана загроза, щодо якої потрібно поводитися з обережністю і завжди зважати на її позицію. Приблизно таку саму роль реалізує Росія, можливо, навіть на цьому ґрунті вони знайшли спільну мову. <clears throat> Але для Китаю, для якого важлива стабільність, передбачуваність власного, для власного розвитку і поки що збереження конструктивного діалогу із західними країнами, західними партнерами, йому не дуже комфортно в цій ситуації. Чи використовуватиме він свої важелі впливу на Північну Корею, щоб якось змінити ситуацію, сказати важко. Це вже залишається за лаштунками двосторонніх переговорів між цими країнами.
І є в нас ще трохи більше, ніж п'ять хвилин. Ще цікавить ваш погляд на майбутнє, найближче, можливо, майбутнє ще одного трикутника. Ми говоримо про пару США-Китай. Я б розширив це і додав ще Європу. Так, один до останнього часу один з найстабільніших континентів в цьому сенсі. Скажіть, будь ласка, з урахуванням ось такої нової точки відліку за океаном, як Китай вибудовуватиме, на ваш погляд, стосунки, відносини з Європою?
Я думаю, в Китаї десь в середині літа з'явилося передчуття, що реальність повернення Трампа в Білий дім дуже висока, і Китай активізував свої зусилля на цьому напрямку, намагаючись розбудувати більш інтенсивний діалог з європейськими країнами. В Китаї є певне відчуття, що за такого президента, його зовнішньополітичного курсу є перспектива того, що Сполучені Штати підуть з Європи або знижуватимуть там свою присутність. Відтак, Китай одразу намагається зайняти цю потенційну нішу, яка спорожніє. Звичайно, що Китай не надаватиме якісь гарантії і засоби безпеки, але він сильніше спробувати, буде пробувати зв'язати свою економіку і європейські економіки для того, щоб коли Сполучені Штати намагатимуться знов використати тиск на європейські країни з метою досягнення якихось своїх зовнішньополітичних інтересів, у Китаю був контрважель, який би забезпечував те, що Європа стане на його позицію або обере варіант поведінки більш зручний для Китаю, а не для Сполучених Штатів. Я думаю, і в Європі це відчувають, в Європі це розуміють, тому вони використовують цю можливість також, можливість, яка пов'язана із тим, що Китай намагається інтенсифікувати діалог. В Європі намагаються отримати від Китаю різноманітні знижки, поступки і за рахунок цього покращити свою економічну ситуацію. Тут треба дивитися на поведінку Європейської комісії, а також найважливіших партнерів Китаю в Європі, а саме Німеччини та Франції. Вони намагаються якось розвинути діалог з Китайською Народною Республікою, добитися поступок щодо торгівлі електромобілями, а також іншими важливими засобами для Європейського Союзу, і таким чином стабілізувати свій торговельний баланс на китайському напрямку.
Пане Дмитре, в продовження ваших слів трішки статистики. Експорт Китаю, я думаю, ви самі це прекрасно знаєте, зріс найшвидше за два роки перед усією загрозою тарифів від Трампа. І, зокрема, про що кажуть фахівці, у жовтні китайський експорт зріс вдвічі за останній період. Я хотіла б наостанок нашої розмови сфокусувати увагу на китайо-українських взаємовідносинах. Якщо ми зараз говоримо про те, що чекає Китай і Сполучені Штати, а чи можете ви нам описати, як зараз формується взаємоспівпраця Києва і Пекіна? Що у нас спільного і як тут розвиваються взаємовідносини з економічної точки зору?
Зараз україно-китайські відносини переживають важливий момент, пов'язаний з тим, що основна співпраця реалізовувалася по лінії китайського посольства в Україні, а також українського посольства в Китаї. І от нещодавно стало відомо, що дипломатична місія посла ка ен ер в Україні завершується, і він е, відбуває назад на батьківщину. І деякий час буде, скажімо, транзитний період. Нам буде важливо побачити, кого, якого нового посла призначить Китай в Україну, і це буде також давати певні сигнали про те, як Китай розглядає перспективу розвитку співпраці між Україною та Китаєм. Поки що вона в економічних зносинах зводиться до двосторонньої торгівлі, яка носить, звичайно, незбалансований характер, оскільки ми в Китай постачаємо продукцію сільського господарства, а з Китаю купуємо товари кінцевого споживання. З іншого боку, на політичному напрямку побудувати діалог між Україною і Китаєм складно, хоча новий міністр закордонних справ України відзначає певний прогрес і сподівається на те, що розвиток діалогу відбудеться. Але, звичайно, що каменем спотикання залишається російська агресія проти України, оскільки Україна хотіла б добитися від Китаю зміни його позиції і більш виразної підтримки формули президента Зеленського. Китай наразі не готовий пристати на таку поведінку, пропозицію, а навпаки займає свою окрему специфічну зовнішню політичну лінію, яка полягає в тому, щоб провести, досягнути мир на основі статусу кво, і цим, звичайно, викликає певне, я думаю, навіть подразнення не лише в Україні, а й на Заході. Ну, тобто Китай використовує ситуацію для того, щоб покращити свій зовнішній політичний імідж. І якщо Україні і європейським партнерам вдасться переконати Китай скоригувати свою позицію, я не кажу, що вона зміниться, тому що Китай навряд чи піде на якісь радикальні зміни, але досягти певної корекції і більш проукраїнських заяв, я думаю, це буде певний прогрес на політичному напрямку.
Ми щиро вдячні вам за те, що були з нами, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Дмитро ЄФРЕМОВ, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент.
Навзаєм.
Дякуємо. Доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії.